Володимир Зеленський засвоїв важливий урок за період спілкування з Дональдом Трампом. Про це йдеться у статті репортера C N N Стівена Колінсона. Він зазначає, що у світі президента США все змінюється досить швидко. Журналіст нагадав, що риторика Трампа щодо подій в Україні була досить неоднозначною. Спочатку він назвав Зеленського диктатором і переконував, що українська влада спровокувала напад Р Ф, а сьогодні Дональд Трамп вже організовує теплу зустріч Володимира Зеленського у Білому домі. Ну і фактично зрікається із, від своїх слів стосовно диктатора Володимира Зеленського.
А я такого не казав. Ну і нормально, таке буває <laughs> інколи в політиків. Е, біле то чорне, а кругле не коричневе. Бачимо зараз в полівікні нашому, ви слідкуєте так само за подіями е, в Білому домі в Америці.
Дональд Трамп вийшов на ганок.
Вийшов е, на ганок Білого дому, робить він це не дарма, е, зустрічає е, нашого президента, значить, з хвилини на хвилину той має з'явитися. Я не думаю, що Дональд Трамп любить довго очікувати. Ось так під'їздить автомобіль із американськими і українськими прапорами. Ну і очікуємо так появу Володимира Зеленського. Ось якраз це і відбувається. Очільник Білого дому зустрічає його особисто, але без першої леді.
Так, не можу я прочитати по губах, що говорить Дональд Трамп.
Холодно, каже.
<laughs> Ну, як варіант. Але ну ось така символічна зустріч, важлива зустріч. Бачимо, що недовго вони стояли, привіталися і одразу вирушили до справ. Ми, друзі, так само будемо стежити за перебігом всіх подій. Нагадаємо, що зустріч спершу має бути закритою, тобто на цю частинку пресу не допустять. Але що стосується підписання угоди щодо рідкісноземельних копалин, то вона буде публічною. Цілком зрозуміло, що її будуть підписувати під м, пильними прицілами камер, і фото, і відео.
Такими ручками.
Ну, можливо, не знаю, ми подивимося. Так, ну і потім буде прес-конференція, з якої ми так само сподіваємося, дізнаємося якихось трішки більше деталей.